Ласкаво просимо до Женеви. Якщо ви щойно прибули і отримали ось таку помаранчеву папку від Hospice général, то давайте разом подивимось, що там усередині. Це не просто набір якихось паперів, а справжній помічник у перші дні. Гаразд, давайте розбиратися. Можливо, на перший погляд усі ці документи видаються трохи складними і не зовсім зрозуміло, з чого починати. Але не хвилюйтесь, ми крок за кроком пройдемося по кожному важливому пункту, щоб усе стало на свої місця. Ось наш план. Спочатку розберемося з най-найголовнішими документами. Потім перейдемо до житла та обов'язкових інформаційних зустрічей. Далі розглянемо практичні речі – здоров'я, транспорт і гроші. І наостанок поговоримо про те, куди звертатися по допомогу. Як бачите, все дуже логічно. Починаємо з найважливішого. У цій папці є один документ, який стане ключем до всього іншого. Це, по суті, основа вашої адміністративної ідентифікації тут. І що ж це за такий документ? Він настільки важливий, що без нього неможливо буде зробити майже нічого в Hospice général. Це ваш особистий ідентифікатор. А ось і він. Це аркуш з унікальним номером досьє та штрих-кодом. І знаєте, що цікаво? Цей, на перший погляд, простий код є головним інструментом для спілкування з організацією. Як ним користуватися? Все дуже просто. Коли ви приходите на стійку реєстрації, просто показуєте цей аркуш для сканування. А якщо пишете електронного листа, завжди вказуйте номер досьє в темі. Повірте, це значно прискорить обробку будь-якого вашого запиту. Гаразд, з ідентифікацією розібралися. Тепер давайте подивимось, як це все працює на практиці. Зараз поговоримо про ваше житло та одну важливу інформаційну зустріч. У досьє є документ з адресою вашого житла. І тут є одна класна річ, яка показує, наскільки все продумано – Q R-код. Просто скануєте його телефоном, і Google Maps одразу покаже маршрут. Дуже зручно, правда? Далі вас запросять на обов'язковий семінар під назвою «Знайомство з Женевою». Але не варто сприймати це як якусь формальність. Це насправді чудова нагода отримати важливу інформацію про повсякденне життя та поставити будь-які запитання. І що важливо, на зустрічі будуть присутні перекладачі. Ну що ж, тепер, коли є розуміння, де жити і де отримати першу інформацію, поговоримо про інструменти, які допоможуть почуватися впевненіше щодня. Це, так би мовити, ваш стартовий набір для життя в Женеві.
Почнемо зі здоров'я. Ось ця картка – це ваше тимчасове медичне страхування. Вважайте її своїм пропуском до медичної системи Женеви. Дуже важливо завжди мати її при собі. І де ж вона знадобиться? Ну, по-перше, якщо знадобиться невідкладна допомога, її потрібно пред'явити в лікарні. Наприклад, у Hôpitaux Universitaires de Genève. По-друге, цю ж картку потрібно показувати під час будь-якого візиту до лікаря. Це є підтвердженням того, що медичні послуги покриваються страхуванням. І нарешті, ця сама картка знадобиться в аптеках, що співпрацюють з мережею «Фармасіл», щоб отримати необхідні ліки. Отже, запам'ятали – лікарня, лікар, аптека. Скрізь потрібна ця картка. Тепер про пересування містом. Для цього є тимчасовий проїзний «Свіспас». Він дає право користуватися всім громадським транспортом Женеви, який тут називають T P G. Тож можна сміливо заходити в автобус чи трамвай і просто показувати картку під час контролю. І, звісно, гроші. Вам видадуть передплачену картку CornèrCard. Це ваш інструмент для щоденних покупок та отримання готівки. Так, давайте пройдемося по ключових моментах щодо цієї картки. Розраховуватися нею можна в будь-якому магазині, де є логотип VISA. Для активації просто вставте її в термінал і введіть пін-код. Готівку можна зняти в банкоматі протягом десяти днів після отримання. І що дуже важливо, якщо картку втрачено, потрібно негайно телефонувати на гарячу лінію. Ми розібрали основні інструменти для життя. Але що робити, якщо потрібна порада або сталася надзвичайна ситуація? Цей розділ якраз про вашу підтримку та безпеку. У вашому досьє є аркуш з контактами особистого соціального та адміністративного консультанта. Це та людина, яка допоможе з фінансовими та соціальними питаннями. Це ваша пряма лінія підтримки. І, звичайно, номери, які потрібно знати на пам'ять. Поліція сто сімнадцять, пожежна служба сто вісімнадцять і швидка допомога для надзвичайних медичних ситуацій сто сорок чотири. Ці номери є універсальними по всій Швейцарії. А для отримання додаткової практичної інформації про життя в місті у вашій папці є ще один корисний Q R-код, він веде на сайт Bonjour Genève, це чудовий онлайн-путівник. Так, інформації було чимало, тож давайте швидко підсумуємо, щоб усе закріпити. Ось п'ять ключових елементів з досьє, які варто запам'ятати в першу чергу.
Отже, запам'ятовуємо: штрих-код – це ваша ідентифікація, план розміщення – ваше житло, CornèrCard – ваші гроші, страховка – ваше здоров'я і SwissPass – ваш транспорт. П'ять простих речей, які є основою для вашого старту в Женеві. Сподіваюся, цей короткий огляд допоміг розібратися у вашому досьє. Пам'ятайте, ці документи не просто бюрократія, а інструменти, створені, щоб допомогти на шляху інтеграції. Адже все це заради однієї мети, як каже офіційний девіз Hospice général, краще жити разом у Женеві. Ваша нова подорож починається.